Вітаю! Зараз я готовлю відео про монтаж панорамного скління, французького скління на балконі типу Хрущовка. І наше рішення – це такий металевий каркас, котрий вирішує декілька важливих завдань. Перше, це він розподіляє навантаження самого важкого цього панорамного скління на всю плиту балкону, а не, не тільки на його край, бо плита може обрушитися. І це досягається за рахунок, бачите, багатих, багатьох точок кріплення правильного цього каркасу. Також за рахунок цього каркасу нам не потрібно робити підлогу, тобто це вже у нас буде як основа для підлоги. Тут ми утеплимо п'ять сантиметрів пінопласт на підлозі, далі ми постелимо О С Б плиту і далі підкладка ламінат. Тобто також ми економимо кошти. І наступне, бачите, скління в нас стоїть набагато вище за плиту, за рахунок того, щоб у нас було один рівень з дверима і склом. Якщо просто ставити його на плиту, то потрібно замовляти дорого, дороговартісні розширювачі, розширювачі або добори, вони так називаються. Вони досить коштовні і е, таким чином, за рахунок цього каркасу, ми позбуваємося е, цих зайвих витрат, і він нам стає майже безкоштовно і додає нам дуже багато переваг, е, котрі збільшують строк служби балкону, його надійність та безпечність.